Сьогодні знаходимося в екологічному парку Сланцеві Скелі, який розташований в Кривому Розі по вулиці Севастопольській. І це вже стало традицією для колективу підприємства «Рудомайн». Кожну весну ми тут збираємося і прибираємось, дивимося за парком, наводимо тут порядки. Сьогодні покосили траву, пообрізали дерева, всі пережили добре зиму, вже розпускаються. Літом поливаємо деревця, щоб вони добре росли. Осінню робимо покоси трави.
Доброго дня! Ми приїхали ось на цю прекрасну локацію в честь дня нашого весілля, тому що хочеться зробити дуже гарні кадри, і природа зробила тут дуже гарнющу локацію.
Ще дякуємо Рудомайн за те, що вони опікуються цією природою.
І тут дуже спокійно, гарно, пташки співають, дуже гарна природа. Дуже класно тут приїжджати. Ось в цю пору дуже гарно. Запрошуємо вас на ці сланцеві скелі. Тут дуже гарно і можна гарно відпочити.
Рудомайн – це ми!